Вирази на віднімання від 1 до 6. 1 відняти 0 дорівнює 1. 1 відняти 1 дорівнює 0. 2 відняти 2 дорівнює 0. 2 відняти 1 дорівнює 1. 2 відняти 0 дорівнює 2. 3 відняти 3 дорівнює 0. 3 відняти 1 дорівнює 2. 3 відняти 2 дорівнює 1. 4 відняти 0 дорівнює 4. 4 відняти 1 дорівнює 3. 4 відняти 2 дорівнює 2. 4 відняти 3 дорівнює 1. 4 відняти 4 дорівнює 0. 5 відняти 0 дорівнює 5. 5 відняти 1 дорівнює 4. 5 відняти 2 дорівнює 3. 5 відняти 3 дорівнює 2. 5 відняти 4 дорівнює 1. 5 відняти 5 дорівнює 0. 6 відняти 6 дорівнює 0. 6 відняти 5 дорівнює 1. 6 відняти 4 дорівнює 2. 6 відняти 3 дорівнює 3. 6 відняти 2 дорівнює 4. 6 відняти 1 дорівнює 5. 6 відняти 0 дорівнює 6. Молодці!